Доброго дня! Сьогодні ми присутні в Богодухівському районі. Я глава адміністрації Шаров Володимир Анатолійович. Сьогодні ми присутні на полі елітхоза «СТОВ Вперед» з засновником цього підприємства, значить, Михайлов Юрій Олексійович. Сьогодні ми присутні на полі гречки елітної, яка сьогодні посіяна. Ми бачимо, добре вроді би виглядає врожай. От, хочеться задати декілька питань Юрію Олексійовичу, який це сорт і який ви бачите з цього якби врожай і як ви хочете розподілити. Це еліта?
Так, це еліта, сорт Антарія, український сорт, детермінантний, потенціал врожайності до 40 центнерів. Нас це дуже тішить, тому що гречка завжди була такою культурою особливою і важливою для нашого населення в Україні. І сьогодні ми бачимо, що знову зростає площа в районі і в цілому серед господарств нашого регіону.
Попит.
Так, і ми запрошуємо наших партнерів, гарантуємо якість і врожайність нашого матеріалу.
Добре. Ваше господарство займається елітою вже не один рік. А які ще сорта ви вирощуєте елітних сортів семян?
Так, ми зареєструвалися як елітхоз уже 2 роки тому і нарощуємо цю програму, тому що площа якраз 1500 гектар, вона підходить для того, щоб фактично всю її використовувати на виробництво насіння. І я хочу звернутися, що дійсно є думка серед науковців, що насіння, яке вирощено в своєму регіоні, воно більш продуктивне, ніж завезене звідки з інших, тому що є адаптація до місцевих умов. І тому ми вирощуємо ті рослини і ті сорти, ті культури, які спроможні з точки зору опилення. Да? Тобто це зернові культури, це гречка, соя і льон олійний. Досить така цікава нішева культура, яка,
Льон олійний, який сорт і які от перспективи льна цього олійного?
ну, це культура, яка дуже стійка до посухи. Вона переносить Дуже непогано ранні сроки висіва весною. І вона досить невибаглива з точки зору умов підживлення. Тому ми використовуємо її як попередник під озимину і вирощуємо поки що по соняшнику, хоча плануємо по кукурудзі. Тобто за рахунок вибору гербіцидної композиції можна вичистити поле по льну олійному. Ну а взагалі це на сьогоднішній день десь відсотків на 90 це експортно орієнтована культура, користується попитом як в Європі, так і в азіатських країнах.
Зрозуміло. Пшениця, я так розумію, важливу роль відіграє елітна пшениця, яку ви вирощуєте. Декілька сортів, розкажіть більш за ці сорта. Я хотіла би, звісно, ми ще проїдемо, подивимося. І я думаю, що там на місці ми зараз побачимо, яка пшениця, який потенціал. І я думаю, що Юрій Олексійович більш подробно вже розкаже нам про пшеницю. Добре?
Так, з задоволенням.
Зараз ми переїхали на поле з озимої пшениці. Пшениця, як ми бачимо, зимоярка, еліта. Юрій Олексійович, що можна сказати по цій пшениці? І так на ладошку не вміщається. Що можна сказати?
Ну, пшениця унікальна, тобто я казав, що ми намагаємося вибирати якісь такі найбільш цікаві сорти, які є у нас в Україні. І це пшениця, яка має властивості як озимої, так і ярої пшениці. Тобто дуже цікава задумка і дуже необхідний сорт, який міг би компенсувати ну, ризики перезимівлі. Да? Тобто я вважаю, що це такий сорт, який треба мати в господарстві для того, щоб або підсіяти, або рано по весні, або в лютому пересіяти, і він, як ви бачите, має дуже суттєвий потенціал на врожайність і на кустистість.
Потенціал.
І, як кажуть, само за себе говорить, да? Назва сама за себе говорить. По кількості зерна в колосі ми бачимо, що ну, він нагадує тритікале, <laughs> тобто колос дуже мощний. Будемо дивитися, ще відбувається налив, сорт безостий. На цих Насінневих посівах ми робили інтенсивно фунгіцидний захист в цьому році і тому намагалися якнайбільше зробити пролонгацію налива зерна. Да? Зараз якраз відбувається налив, тут ще немає навіть такої стиглості, до воскової ще далеко. Зараз відбувається налив. Якщо все-таки налив буде нормальний, то я очікую, ну, такий незвичайний врожай. І все буде залежати більше, безперечно, не від розмірів колосу, а від якості налива зерна.
Юрій Олексійович, ну, бачимо тут спельта, так, це дика пшениця. А яка необхідність іменно вирощування цього продукту і яка різниця між звичайною пшеницею?
Ну, це пшениця відроджена, дика пшениця. Да? Тобто її знайшли просто в Закарпатті, в Прикарпатті, довго шукали і відродили для виробництва майже забуту пшеницю, тому що їй, мабуть, вже декілька тисяч років. Вона була майже забута, тому що такі особливості її, що дуже важко вимолачувати, але якості білка ну, виняткові. Да? Зараз вона користується попитом в розвинутих в європейських країнах і користується для випічки безглютеїнового хліба. Да? Тобто у деяких людей зараз розвилась певна алергія на ту клейковину, яка існує. І от спельта, це, можна сказати, для них порятунок. Да? Різниця в тому, що сама пшениця набирає велику кількість білка, але цей білок не містить глютеїн, тобто він дуже гарно перетравлюється. Хліб, безперечно, має особливості, але сама по собі ця пшениця дуже унікальна і дуже особлива. І тобто, ще раз, як певний ексклюзив, якщо ми будемо співпрацювати з господарствами району чи регіону, інших областей, які до нас примикають, Сумська, Полтавська, ми хочемо постачати їм насіння і Викупати врожай для того, щоб його експортувати для європейських споживачів. Також ми надіємося, безперечно, на прогрес, і також, що ринок в Україні буде розвиватися і буде попит на такі цікаві продукти, які вже користуються попитом за кордоном.
Зрозуміло. Ну, бачимо вже інший сорт Відрада, так? Які у нас тут відмінності, який у вас потенціал, як ви бачите, ці пшениці?
Я хочу передати слово агроному Ігорю Ніганову, тому що він проявляв багато ініціативи, виконує технологію захисту, потім доробляє насіння і, в принципі, дуже обережно ставиться до любих прогнозів. Ну, я хотів би, щоб у нас насінневі посіви в цьому році при тому захисті, що ми маємо, що ми зробили, ну, давали більше 70 центнерів. Він так само хоче, але дуже обережно ставиться до прогнозу. Будь ласка, Ігор, розкажи свій прогноз.
Сорт Відрада селекції Білоцерківської селекційно-дослідної станції, до якої, скажімо так, не всі звикли сіять інститут фізіології, селекційно-генетичний і так далі. А як ми бачимо, такі начебто не дуже відомі інститути або дослідні станції можуть запропонувати дуже достойну заміну. З мого погляду, то цей сорт должен бути фаворитом на цьому полігоні, навіть над відомими і розрекламованими сортами. Я знаю, центнер 60 буде законно.
Юрій Олексійович, бачимо остиста пшениця, так? Який в неї потенціал, які в неї відмінності, які характеристики, і чому іменно вона є у вас в пріоритеті?
Пшениця, яку ми вирощуємо вже третій рік. Це одна з найновітніших сортів Одеської селекції, Одеського селекційно-генетичного інституту, який є основним центром по селекції озимої пшениці. І тому, з одного боку, ми шукаємо якісь менш розповсюджені сорти, з іншого боку, ми беремо найкращі розробки наших лідерів в насінництві. І по характеристикам цей сорт має ознаки сильної пшениці. Вона дуже пластична і універсальна. Да? Тобто по своєму генотипу вона виходить з Антоновки, досить уже розповсюдженої і відомої пшениці, але з покращеними технологічними властивостями і потенціалом врожайності 120 центнерів. Тобто надійний, сильний сорт озимої пшениці.
Крім того, вона стійка, тобто вона може пізніше вбиратися, чим звичайна трошки, так?
Ну, я думаю, так, це <laughs> залежить від особливостей дозрівання. Як ви бачите, вона ще досить таки зелена. Отут є цей самий флаговий листок, який ще працює на врожай. І я так само очікую показових врожаїв, з якими ми з вами безпосередньо інформацією поділимось.
Добре. Льон олійний, блакитно-помаранчевий, еліта. Що можна сказати, який потенціал, яка буде врожайність, як ми бачимо на цей
По-перше, льон сам по собі є досить рідкісною на сьогодні культурою, а білонасінні сорти льону, які є кондитерського напрямку і більш цінні, вони є ще більш рідкими. І як ми бачимо, так як блакитно-помаранчевий, так і інший сорт у нас, то з цього року ці два сорта в ексклюзивному вирощуванні тільки у нас. Тобто інститут передав нам права на виробництво цих двох сортів і їхнє первинне насінництво.
Який інститут?
Інститут землеробства в Чабанах. Ці два сорти ведемо ми, і я думаю, мінімум 20 центнер по цьому року ми получимо. По цьому льону, тобто бачимо, що густо і багато зав'язано коробочок.
Так, який у вас ще є льон? Зараз ми перейдемо.
І є інший сорт, оригінал більш новіший, це більш старий сорт, оригінал більш новіший сорт цього ж інституту.
Давайте перейдемо. Яка відмінність оригіналу між попереднім сортом, який ми дивилися, помаранчевим?
Льон оригінал. По насінню вони обидва білих, але оригінал цвіте білими квіточками, блакитно-помаранчевий блакитними. І основна відмінність, що оригінал йде інтенсивним сортом, той сорт, який відзивається на добрі умови вирощування. Блакитно-помаранчевий йде більш таким виносливим, більш пластичним для не дуже гарних, скажімо так, полів або умов. Ми ведемо два сорти для того, щоб зрозуміти, який дасть вищий врожай, буде кращим врожаєм.
Дякую.